А в самому Слов'янську артилерійні канонади. Ще зранку інтернет ряснів повідомленнями, що в місті повним ходом триває антитерористична операція. А налякані жителі писали, що місто ледь не розстрілюють на враження. Під нажаханим Слов'янськом працює наш кореспондент Олексій Сімаков. Він з нами на живому зв'язку. Олексію, то що там насправді відбувається?
Вітаю, Віта. Так, справді, сьогодні зранку місцеві мешканці Слов'янська повідомляли, що там розпочалася активна фаза антитерористичної операції із залученням авіації та важкої артилерії. Щоправда, пізніше у штабі А Т О цю інформацію заперечили. Мовляв, перестрілюються між собою самі терористи, які ділять сфери впливу у місті. А от напередодні сили антитерору знищили велике угруповання бойовиків у Слов'янську. Скільки їх знищено, наразі інформації немає. Прошу пряму мову.
За інформацією, яку надають нам е, безпосередньо активісти з міста Слов'янська, і останнім часом дуже багато надають інформацію безпосередньо самі бойовики, які не вірять е, в керівництво своє. Е, Нам стало відомо, що е, в палаці «Залізничник» знаходиться велике е, угрупування терористів, е, великий склад озброєння, який туди їм надв- е, привезли е, російські терористи. Е, І туди був нанесений удар. Наразі там зараз працює комісія.
Самі бойовики продовжують рахувати свої втрати. Один із їхніх лідерів, росіянин Олександр Бородай, заявив, що серед вбитих під час штурму Донецького аеропорту тридцять три терористи – це громадяни Росії. Це лише ті, кого вдалося упізнати після авіаудару. Їхні трупи бандити тепер якимось чином намагатимуться вивезти на батьківщину. Ну і сьогодні вдень нам вдалося побувати на одному із блокпостів поблизу в'їзду до Слов'янська. Ймовірно, ми туди приїхали якраз по тому, як бойовики збили український гелікоптер. Явно відбувалася зачистка, у небі з'явилися реактивні винищувачі, а на землі була чутна потужна стрілянина та вибухи мін. На цьому блокпості чергують бійці Нацгвардії та десантники. Сьогодні їм на поміч перекинули колишніх беркутівців, які зголосилися стати на захист країни. А таких багато. Вони перевіряють увесь транспорт. Вояки кажуть, щодня ловлять терористів, які намагаються втекти з оточеного Слов'янська та вивезти награбоване.
Сепаратистів ловим. Да, вони зі зброєю, з ножами, з гранатами е, перевозять великі суми грошей. Іномарки, дорогі машини вивозять всі цінні речі з Краматорська, з Слов'янська. Великі суми від сорока тисяч і вище до мільйона.
Також ми стали свідками того, як на блокпості спинився рейсовий автобус. Це мешканці Донбасу покидають буремний регіон. Багато хто із дітьми. Вони не хочуть лишатися вдома, поки там воюють.
Очень страшно не за себя, за ребенка страшно. Даже здесь страшно сейчас стоять, потому что, ну, вот это все, то, что мы видим по новостях, что здесь происходит, это вообще ужасно, очень страшно, честно. Ужасно.
Ну і сьогодні керівництво антитерору заявило про готовність встановити коридор для відходу місцевих мешканців зі Слов'янська, але поки що самі люди масово не звертаються до українських силовиків із проханнями про евакуацію. Студія.
Олексій, дякую. Це був Олексій Сімаков, який стежить за подіями на Сході.